Сьогодні у випуску. Родичі полонених бійців 57-ї бригади вийшли на акцію. Чекають на обмін рідних.
57-ма бригада, поверніть наших рідних! Всіх на всіх! Всіх на всіх!
Жителя Кіровоградщини звинувачують у мародерстві в селі на Київщині та державній зраді.
Наданні представникам іноземної держави допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, а також придбання, носіння, зберігання боєприпасів без передбаченого законом дозволу.
У Кропивницькому збирають теплі речі для переселенців, які залишились без нічого. Потрібні светри, джинси, куртки, пальта, взуття.
Я дуже прошу поділитися з нашими новими кропивничанами. Ті, хто приїхали з зони активних бойових дій, потрібно розуміти, що вони приїжджали серед літа, приїжджали практично з одними наплічниками.
57-ма бригада, поверніть наших рідних! 57-ма бригада, поверніть наших рідних! Всіх на всіх! Всіх на всіх! Всіх на всіх! Влада, почуй нас! Влада, почуй нас! Влада, почуй нас! 57-ма бригада! Обмін полоненими!
Матері, бабусі, дружини і сестри військовослужбовців 57-ї бригади Збройних сил України вийшли на акцію в Кропивницькому. У такий спосіб хочуть привернути увагу до зниклих безвісти рідних, щоб їх записали у списки на обмін. Учасники акції – жителі Кіровоградщини, з Новгородки, Новомиргорода, Помічної і Світловодська та інших міст України, з Вінниці, Кривого Рогу, Черкас і Києва. Прийшла з меншим сином, щоб врятувати старшого, який нині у полоні росіян, каже Наталія Бец.
Узнала я, що мій син зник безвісти 20-го. Російські показали мені мого сина, що він у полоні.
Мам, все хорошо, я живий, я в полоні, ну, зато живий. Наташ, все буде хорошо, я живий, і ще ми, думаю, успіємо літом сыграть свадьбу.
На футболці Олени Луцевич портрет її чоловіка. На початку повномасштабної війни добровольцем пішов у Збройні сили України.
17 травня я його чула востаннє. Він зателефонував буквально на декілька секунд, сказав, що зі мною все добре, перекаже рідним.
Каже, наступного дня був бій, під час якого чоловік отримав поранення.
Поранений в ногу, побратими це підтверджують. Він приказав практично своїм побратимам тікати, рятуватися, бо на них дійсно там летіло з усіх видів зброї. До цих пір, уже сьогодні 135 днів, як я не знаю, де мій чоловік.
Переселенка з Маріуполя Ірина Кухаренко нині живе у Кропивницькому. На акцію прийшла, бо її син-прикордонник у полоні російських військових.
Останній раз він прийшов до нас 13 марта. Сказав, що він буде в Маріуполі в Ілліча. Більше ми його не бачили, більше ми його не знаємо, де він. У В вересні місяці нам підтвердила країна-агресор, що він у них в полоні.
Іванна Касянчик приїхала на акцію в Кропивницький з Києва.
З 16 по 20 червня протягом п'ятьох днів 10 наших хлопців зниклі безвісти і досі немає ніякої інформації про їхнє місце знаходження, їхній стан і статус.
За підрахунками Суспільного, участь в акції взяли 70 людей. Вони зібрали підписи під зверненням в Міжнародний комітет Червоного Хреста. У ньому просять з'ясувати місцезнаходження їх рідних. Також написали звернення голові Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрію Райковичу. У ньому, серед іншого, просять зробити запити щодо списків полонених 57-ї бригади. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це 21-річний житель Голованівського району. Його підозрюють у тому, що обкрадав будинки жителів села Северинівка під час окупації в Київській області. Зі слів прокурора Дмитра Маслюкова, у березні він співпрацював з російськими військовими.
Звинувачується у вчиненні державної зради, наданні представникам іноземної держави допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, а також придбання насіння зберігання боєприпасів без передбаченого законом дозволу.
У Ленінському районному суді Кропивницького підозрюваному продовжили запобіжний захід. Прокурор просив тримання під вартою, захисник – запобіжний захід – домашній арешт.
Звертаю увагу суду, що тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується у тому випадку, якщо не буде доведено, що і інший більш м'який запобіжний захід не зможе запобігти ризикам.
Підозрюваний свою провину заперечує.
Скажіть, які у вас є докази? Я вважаю, що їхні підстави взагалі незаконні, мене тримають незаконно взагалі. Ті їхні докази, які вони взяли, вони також не обґрунтовані нічим, крім слів свідків, яких вони залякали.
Клопотання прокурора про продовження строку тримання обвинуваченого під вартою задовольнити. Тримання під вартою продовжити на 60 днів.
Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує 15 років позбавлення волі. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Із 46-річним стрільцем Сергієм Вербовим попрощалися в Кропивницькому. Поблизу міста Бахмут Донецької області він отримав поранення. 3 тижні лікувався у госпіталі. Помер 26 вересня.
Як ми маємо розуміти, за що загинув наш воїн, за що він нас захищав, захищав нас, за що ми були вільні, що ми мали ту свободу, до якої ми вже йдемо не 8 тих років, не з 14-го року, не з 7 місяців назад, коли ми розпочалася повномасштабна війна, а ще далеких 400 років, які ми вже боремося з тим агресором, сусідньою Росією, яка старається завжди нас поневолити.
Коли почалася війна, він вже в перший день війни пішов. Коли мама йому сказала, що сину не треба, він сказав: ма, як не ми, то хто? Ми патріоти, ми повинні йти.
Чоловік не служив в армії за станом здоров'я, але добровольцем пішов захищати Україну, розповіла дружина бійця Юлія Вербова.
25-го він вже утром був у воєнкоматі. 3 марта вони поїхали тоді на Старичі во Львов, на переподготовку 8 днів. І все, 15 марта вони вже були на фронті. Він вже вийшов на зв'язок, і через 2 дні він попав в госпіталь уже, это, первый раз.
Після лікування знову пішов захищати Україну.
Даже перед ранением он позвонил утром, перед последним вот этим ранением. Все нормально, мы живы, побежали воевать. Бросил трубку, буквально 30 секунд.
Поховали Сергія Вербового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Да, это вроде бы подойдет на меня, но, возможно, померяем.
Речі на зиму шукає для себе в гуманітарному центрі Кропивницького переселенка Зоя Богун. Вона приїхала з Донецької області у травні.
Одеваюсь здесь, спасибо, что люди приносят. Оделись на себя, сумку кинули и поехали. Все, что было. На зиму потрібно шапка, тепла пальто, куртка тепла, сапоги, ботинки.
Взяти тут речі безкоштовно можуть всі охочі. Бракує теплого одягу, каже координаторка центру Інга Дуднік.
Це светри, це джинси, це, може, якісь там кардігани, піджаки, плюс куртки, там, пальто, осінні речі, зимові речі, речі для чоловіків, для жінок, для дітей всіх віків і розмірів. Не брудні, не порвані, такі, які б ви, наприклад, самі носили. Я дуже прошу поділитися з нашими новими кропивничанами. Ті, хто приїхали з зони активних бойових дій, потрібно розуміти, що вони приїжджали серед літа, приїжджали практично з одними наплічниками, що з собою взяли, а тепер вони винаймають квартири і вони не мають достатньо коштів для того, щоб купити собі якісь там нові речі.
Є також потреба в осінньому і зимовому взутті.
Єдине, що прохання, щоб воно було ціле і в нормальному стані. Там, перед тим, як нести, помийте його, будь ласка. Воно розходиться миттєво, але якщо є розмір, якщо є воно зручне, люди беруть і на підборах, тому що жінка завжди залишається жінкою в будь-яких умовах.
Дитячі речі принесла Надія Кулікова.
Речі свого сина, ми вже з них виросли, попрали, вони чистенькі, в дуже гарному стані, може, якісь дитинки.
Для діточок мальчик, дівчинка, ну, не знаю, років 6, 10, може, оце отак. Так що пригодяться, от багато, бачите, і все розбирають.
Щодня за теплими речами в центр приходять до двох сотень людей, каже Тетяна Ткаченко. Вона переселенка з Донецької області і допомагає тут.
Ми їхали теж без речей, без нічого. Поэтому каждый как приходит и, ну, знаете, со слезами на глазах. И стараешься отдать все, что есть, ну, и вот разбирают же люди все. Говорят, вот мне куртку надо. Я говорю, пожалуйста, говорю, будет куртка, выберем вам, бабушек одеваем, благодарные.
Принести речі в центр і обрати собі можна з понеділка по п'ятницю з 10 до 14 години. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На українського воїна-богатиря.
Ось таку спідню білизну і лише для військових шиють в інженерному коледжі в Кропивницькому. Її називають ексклюзивною, бо в магазині таку не купиш, говорить Наталія Козинська.
Підбираємо, щось мудруємо, але надихнуло от двохколірні, да, робити. Ми намагаємося білі труси не шити, але оскільки дуже багато тканини, тому ми її комбінуємо. Залишки шиє хустинки, ми вкладаємо ще й хустинки.
Стелла Сторожук вигадує аплікації з залишків тканини.
Нам колись дали тканину червону. І ми шили тільки червоні труси. Був фільм «Офіцери» старий, і там нагороджували совєтського офіцера красними шароварами. Якось було, знаєте, не камільфо нашим воїнам давати красні труси. З тих пор якось стали такі аплікації видумувати.
За півроку жінки пошили 2,5 тисячі спідньої білизни.
Іноді знайомі задають питання, тут по коридору ходять колеги, да, вам ще не надоело вот это тра-та-та? Так хочеться сказати, ну аж ніяк не набридло. Ми хочемо, щоб в наших трусах наші військові перемагали.
Викладачка хімії та біології Ніна Павлова говорить, шити навчилась півроку тому.
Перша моя робота, яка була, я кроїла. Потім дівчата мені показали. Це виявилося не так і важко.
Каже, спідню білизну не продають, все пошите відправляють військовим.
Буває, заходять колеги і кажуть: ой, а класні вироби, а ви можете нам такі пошити? Дехто пропонує, да, пропонує за гроші. У нас на дверях висить таке оголошення, і там написано, що вступайте до лав Збройних сил України, і ми тоді вам пошиємо труси.
Військові, які отримали такі подарунки від кропивницьких жінок, присилають відгуки.
Хлопця позивний кот, так що котяче вам дякую. Вам огроменне дякую від хлопців. Ранком була баня і тепер красота.
Я підтримав це все, тому що будь-яка ініціатива, вона корисна. Ця робота виконується в позаурочний час. От у колег пара закінчилася, вони в проміжках між парами вони прибігають сюди.
Спідню білизну з Кропивницького відправили бійцям в Харківську, Херсонську, Донецьку та Луганську області. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Випускниця Кропивницької школи Єва Довбиш 2 серпня склала національний мультипредметний тест. Його запровадили замість зовнішнього оцінювання знань через повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Я складала у другу зміну, це була 15 година. Ми прийшли за півгодинки. Найбільше моє досягнення – це результат з української мови. Я набрала 34 бали з 35, що дозволило мені вступити на державну форму навчання в омріяний університет.
На Кіровоградщині працювали 29 тимчасових екзаменаційних центрів. Тест онлайн склали 5136 учасників.
Можна сказати, що явка була високою – 93,7. Був документ Міністерства освіти і науки про заборону розголошення дат проведення, центрів тестування, місця проведення. Ми цю інформацію не розголошували.
На виконання мультипредметного тесту учасники мали 2 години. За цей час мали виконати 60 завдань по 20 з української мови, математики та історії України. Тестування відбувалося в три етапи – основна сесія, додаткова та спеціальна.
Не можу сказати, що ідеально спрацювала техніка. Були збої, але порушень не було. Це все нестандартні ситуації. У нас в області за всі сесії жодного порушення не було.
Якщо під час тестування розпочиналася повітряна тривога, іспит призупиняли, учасники переходили в укриття. Якщо тривога тривала менше 1 години 15 хвилин, тоді учасники поверталися до приміщення і продовжували виконувати тест. Якщо більше, учасники мали реєструватися на додаткову сесію.
Було так, що за тестування і два рази треба було спускатися в сховище. У нас був навіть такий випадок, у другу зміну знаходилися більше години 20 у сховищі. Після завершення пішов збій з інтернетом. Всі здали в той день, коли були зареєстровані, коли було заплановано. Жодного випадку не було перенесення.
За результатами мультипредметного тесту в Кіровоградській області 153 200-бальники, 124 отримали 200 балів з одного предмету, 26 за два і троє з трьох предметів. Ольга Склярук, Олександр Донцов, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.